Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо, як перевірити, чи коритується ваш диплом у Німеччині базу Анабі. Що таке Анабі? Це офіційна база даних Німеччини, яка показує, чи визнаний ваш університет, чи визнається ваш диплом як еквівалент німецької освіти. Все. Перший крок, якщо ви хочете отримати голубу карту для оката, податися на робочу бізу за 18Пайск як кваліфікований працівник або підтвердити освіту для інших цілей, що саме потрібно перевірити, чи визнаний ваш університет статус Х. Щи відповідає ваш диплом німецькому рівні освіти, наприклад, десело або «майстро». Покрокова інструкція. Переходимо на сайт Анабі. Німецькою мовою зручно користуватися через автопереклад браузера. Про перший. Перевірка університета Х. Перевіть у розділ «Інституціони», установа Пряма посилання, а також можете подивитися в коментарях до цього відео. Введіть країну, Україна, місто, тип закладу, назву університету можна частково. Натисніть Зухен. Шукайте свій університет плюс – Університет визнаний. Г плюс мінус. Потрібно дивитися індивідуально по дипломах. Х мінус. Університет не визнаний. Прук 2. Перевірка диплому типу освіти. Пролісні нижче. Та побачите розділ «Абшлюсе» – типи дипломів. Майстер спеціаліст тощо. Натисніть на ваш тим диплому. У результатах шукайте. Еншприхт. Диплом відповідає німецькому. Ляйсетіх. Диплом рівноцінний. ляйпа. Частково Ніхвер ляйпа. Невизнаний. Підписуйтеся на наші канали ТеБЕБЕРіта та Вітрила, щоб не пропустити наші нові відео. до ззуstriće.